Na závěr tohoto dokumentu bychom vám rádi předali slova člověka, se kterým jsme měli tu čest se osobně setkat při naší zpáteční cestě z Tanzánie.
Наприкінці цього документального фільму ми хотіли би передати вам слова людини, з якою нам випала честь особисто зустрітися на зворотному шляху з Танзанії.
Zastavili jsme se na jeden den v Římě, kde jsme strávili nezapomenutelný večer s pastorem Markem Burnsem, duchovním poradcem prezidenta Donalda Trumpa, duchovním diplomatem a člověkem, který aktivně hájí práva a svobody lidí a který spolu s prezidentkou ALLATRA Marinou Ovcinovou navštívil Vatikán na pracovní cestě.
Ми зупинилися на один день у Римі, де провели незабутній вечір із пастором Марком Бернсом, духовним радником президента Дональда Трампа, духовним дипломатом і людиною, яка активно захищає права і свободи людей, і яка разом із президенткою руху «АЛЛАТРА» Мариною Овциновою відвідала Ватикан із робочим візитом.
З паном Бернсом ми розмовляли кілька годин про мир, про захист прав людини, про права дітей в Африці.
Panem Burnsem jsme diskutovali několik hodin o míru, o ochraně lidských práv, o právech dětí v Africe.
Пан Бернс підтвердив нам, що стежить за справою Якуба Яхла і не тільки.
Pan Burns nám potvrdil, že celou kauzu Jakuba Jáhla sleduje.
Він сказав, що готовий зробити все можливе, щоб домогтися справедливості.
A nejenom to, řekl nám, že je ochoten maximálně pomoct, aby bylo dosaženo spravedlnosti.
Тому що це не просто історія групи дітей із Танзанії, які постраждали від дій білої людини з Європи.
Protože tohle není jen příběh skupiny dětí v Tanzánii, které utrpěly v důsledku činnosti bělocha z Evropy.
Це історія про те, чому ми повинні давати голос тим, у кого його немає, чому ми повинні виступати на захист тих, хто вразливий, і чому ми повинні боротися за справедливість будь-якою ціною.
Tohle je příběh o tom, proč musíme dávat hlas těm, kteří ho nemají. Proč se musíme postavit za ty, kteří jsou zranitelní. A proč musíme bojovat za spravedlnost za každou cenu.
Факт залишається фактом.
Faktem je, že na spravedlnost má právo každý člověk.
Кожна людина має право на справедливість, незалежно від того, звідки вона родом, якого кольору її шкіра або наскільки впливовий той, хто заподіяв їй зло.
Bez ohledu na to, odkud pochází, jakou má barvu pleti, nebo jak mocný je ten, kdo mu ublížil.